Слава Україні! Привіт, любі! Це канал Maksimuza. Сьогодні дивимось таку тему: результати приїзду МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію. Що це дає для України, для Росії, для світу? Які результати цієї зустрічі? Значить, що для них буде очевидно, що вони знайдуть, що вони побачать. Дивіться, це просто неймовірно. Вони побачать реальну небезпеку для країни, для сім'ї, перевернута для небезпеки усіх людей, так, в країні. Для всієї країни, отак в мене завжди виходить Україна, але й для всього світу. Ви подивіться, як неймовірно випали карти. Вони все побачать просто наочно. Все побачать. Бачите, карти всі випали перевернуті. Небезпеку для людей колосальну, для світу. Отак в мене йдуть завжди меценати зі світу. Ну і для самої України випали карти перевернуті. Так, що будуть робити? А ви знаєте, а вони такі будуть безпорадні. Вони, звичайно, почнуть по справедливості захищати ту істину, яку вони побачать. Але дивіться, якби було в прямому положенні, то це би було легко перевернуто, це що будуть чинити палки в колеса. І вони від цього будуть, звичайно, дуже бідкатися, страждати і впадуть в такі, знаєте, що так карта нересурсна. П'ятірка кубків, ну, от самі бачите, русалка викинута на берег, так, вона, її стихія вода, а вони як в заручниках залишаться, вони не зможуть їхати, вони не зможуть просуватися вільно, вони не зможуть вільно діяти. Завжди припинений рух. І отут двояко, розумієте, я витягала з колоди, і я не знаю, я замешкалась, як її витягнути, чи витягнути цю карту зустрічі в прямому положенні, чи перевернуту. От бачу на дні колоди трійка жезлів. Це як є все-таки домовленість, перспектива зі світом. Розумієте, коли витягуєш карту, от інколи, якщо вона навіть так в колоді, прямо, да? І ти її витягаєш, і ти її сама перевертаєш.
Звісно, що руки працюють інтуїтивно, вони інколи і так витягають, інколи і так витягають. Але будемо вважати, ну, 50 на 50. Те, що я побачила на дні колоди в прямому положенні, то швидше всього, що вдасться домовитися. Я навіть витягну, але важко. Бачите? Висне ситуація. Так у мене виходить завжди ЗСУ. Це підвішена ситуація, яка вже довго на Запорізькій станції відбувається. Це коли йде розброд між серцем і розумом, це якщо в людини, або як дві сторони, які протидіють, які ніяк не можуть знайти якби, компроміс. Я зараз згребу ці карти, перетасую і подивлюся, що ще нам може випасти. Так, подивимося результати, що Росія отримає після цього. Чи буде прийнято якісь рішення припинити весь той терор і той жах, який вони виробляють. Так, що в мене випадає? 50 на 50. Вони затребують якусь компенсацію, нагліци. Вони будуть вимагати гроші, якби взятку, вони будуть вимагати. Оце завжди означає частковий успіх. Це коли, знаєте, грубо кажучи, на якомусь такому побутовому рівні, коли ми, там, жінка шукає собі туфлі, там певна висота каблука має бути, певний фасон, певний колір і певна ціна, і розмір. Тобто дуже багато складників має бути, щоб вони були зручні. Так оця карта про те, що влаштовує ціна, не влаштовує колір. Влаштовує колір ціна за високий каблук. Ніби нормальний каблук, незручна колодка. Тобто дуже багато чинників має співпасти, щоб відбулася домовленість між ними. Вони будуть вимагати гроші. Причому так, знаєте, ні за що. Оце завжди гроші ні за що. Це коли просто приходить допомога, винагорода, ось таке.
Сімка кубків говорить про те, що вони самі не мають оприділеної стратегії, тактики. Вони знаходяться в ілюзії. Ця карта завжди говорить, що якщо ти зараз не вибереш хоч один з цих кубків, ти будеш завжди перебувати в такому стані, знаєте, коли от мені здається, що в мене є дуже багато можливостей. І в цьому стані я зависаю, якщо я одну з можливостей не вибираю. Так інколи люди проживають все життя з відчуттям того, що є багато можливостей і нічого не обирають. Так, ну окей, і що їм дадуть ці гроші? Ага, зузьки їм. Дивіться. Ні. Протистояння буде йти України, світу, всіх по помірності. Якби два крила, як янгол-охоронець. Взагалі кажуть, що навіть сама земля захищає. Сама енергія землі захищає. І взагалі те, що поки не сталася якась аварія, це просто Боже диво. Вони не отримають те, чого вони хотіли. Дев'ятка мечів взагалі це карта вампіра. Це людина, яка користується чужою енергією, яка лежить, сама нічого не хоче робити, а не хоче, тому що не розуміє, що їй робити. Це результат незробленого вчасно вибору. От те, що я кажу, людина, коли вчасно не робить вибір, вона залишається в ілюзії. Знаєте, це алкоголізм, карта алкоголіка, карта наркомана, карта, я не знаю, неудачника. А вона ще й перевернута. Що заставить їх піти все ж таки? Що заставить їх піти? Чи зможуть МАГАТЕ заставити їх піти? От тими висновками, які вони зроблять після перевірок. Ну, от дивіться, випала та сама карта, тобто не отримують вони гроші і того, що вони чекають. Бачите, перевернута вона випала. От вони чекають з моря погоди, з неба алмазів, вони не отримують. Далі що? Їх зженуть з трону. От вони сидять на троні, їх зженуть, перевертається якби їхня проблема. Що ще? Їхні мрії, їхні надії, що вони зможуть тут щось урвати, теж гаснуть, зірка перевернута.
Так, доля повертає силою. Силою по справедливості. Силою по справедливості вони звідти будуть вигнані. Правосуддя – це взагалі, бачите, меч металевий, гострий. Це завжди юридичні питання. Тобто, от те, що МАГАТЕ все-таки добралося до станції. От якби і те, що вони там побачили, доля, між іншим, сприяла, як би там орки їм не завадили тому, там же ж кажуть, через обстріли, через вибухи не могли вони так приїхати. Але доля повертається, так, дивіться, в прямому положенні. Отут випадала, при вас же витягувала карти, тут все перевернуто, то вони не отримують так, цього. Доля, маг, правосуддя. По справедливості зможемо добитися справедливості. Маг – це завжди про те, що я можу. Ми зможемо добитися справедливості. Результат. Для України результат. Ага. Ну, дивіться. Так дуже двояко. З одного боку, що говорить башня? Що це може статися якийсь витік? Ні, не буде витіку. Це того, що ми боїмося. Це навпаки, знаєте, вийти за рамки, які для вас тісні, в даному випадку випадає. Якби тут зараз у мене випали жертви і якісь дуже страшні карти, я би вам сказала так, що з одного енергоблоку буде утечка. Але тут випала десятка кубків. Це сповнення мрій, бажань, повернення на батьківщину. Четвірка – це зупинка, це пауза. Це як зупиняють їх і карта переможця. Що значить вийти за рамки тісні для нас? Ну, це рамки шантажу. Оці рамки шантажу, що вони нас тримають, вони якби розлітаються. Десятка кубків каже, що ми будемо радіти, врешті-решт, і що зупинять. Зупинять. Це завжди зупинка. Зупинять їхні дії.
Запитала, коли. Не хотіла вголос дивитися. Дивіться, пізніше, ніж би нам хотілося. Випало дві дев'ятки. От ви знаєте, я рідко дев'ятка, ну, ми можемо дивитися як 9 днів. Можемо. А, я вибачаюсь, тут десятка, дев'ятка, боже. Не допила кави називається. 9, 10, 9 на 10 день. Можливо, так. Можливо, так. Бачите, в прямому положенні це би було сказано, що справа буде закрита. Мені кажуть, що справа не буде повністю все одно закрита. А буде ця справа якби пригашена, розумієте, перевернуте сонце. От якби зараз випало в прямому положенні сонце, і якби дев'яточка пентаклів випала в прямому положенні, я б сказала, ой, все, ми входимо в ресурс, все запрацює. Таке враження, що не все там одразу запрацює. Сонце, коли випадає перевернуте, це завжди говорить про те, що довшими зусиллями, більшими зусиллями і довше, ніж би хотілося. Тобто карти, ну, я так думаю, зараз мені покажуть, коли може виправитися ситуація. Таке враження, що ситуація не до кінця виправляється. Невже <clears throat> там що буде все-таки якась поломка чи ні? Та ні, все стабільно. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це чудово. Це говорить завжди для мене, це 4 королівства, 4 президента, 4 країни. Тобто доб'ються. Доб'ються справедливості, світ доб'ється, стабілізується ситуація. Просто не відразу, не зараз. Беремо дев'ятка, десятка. А, ну може бути дев'ятий, десятий місяць теж як вересень, жовтень. Перевернуте сонце говорить. Ну, чуть-чуть ще почекайте, не так вже швидко. Не на наступному тижні, розумієте? Дев'ятка мечей знову випадає. Якщо в мене випадають однакові цифри, вони мені так говорять про щось. Ну, важко. Важко виходити, таке враження, що поступово будуть виходити з цього. А вони там все одно будуть сидіти, падлюки. Тобто, от дивіться, таке враження, що катастрофи зараз не відбудеться, але витягнути їх звідси вже зараз не можна. 9-10. Відраховуємо сьогодні від 2 вересня, плюс 10, 12 вересня. Це або вересень, або що ще. А тепер дві сімки випадають.
Бачите, знову сили нерівні. От що це означає? Це завжди, якщо в прямому положенні, це карта генія. Якщо вона перевернута, це завжди карта зрадника, хитрості, підлості. Сімка жезлів – це говорить про нерівні сили. Коли вона в прямому положенні, вона говорить про те, що так, сили нерівні, але нам вистачить смікалки, духу, ми зміємо маневрувати, ми зуміємо силу противника використати проти нього. От важко, я не буду брехати, важка ця ситуація, перевертається. Кажуть, що так, врешті-решт, ситуацію зараз стабілізують. Якби приберуть таку основну загрозу, вони стабілізують, про щось домовляться, але вони звідти зовсім не підуть зараз. 9-10, 9-10, що ж це таке? 9-10, думаю. Думаю при вас. Думаємо разом. 9-й, 10-й місяць. Сімка. Якби 7 число, 7 жовтня. Так, 7 жовтня, десятка жезлів. Дивіться, як карти файно працюють. Дивіться, як вони з нами працюють, як вони сьогодні розмовляють з нами. Ви таке колись бачили? Випало дві десятки. Гляньте, що витворяють. Дві дев'ятки. І то все перевернуте. Дві сімки. Ну, щитую, як 10 жовтня. Я так колись своїм друзям сказала, що Київ звільнять через тиждень, як в мене невпинно випадала сімка. І це було 23 березня вони в мене питали. І я говорю, дівчата, я не люблю ці прогностичні речі, я не люблю так мордувати карти, але інколи я їх недооцінюю. Мені колода каже, чому ти мені не віриш, я можу тобі показати. І мені показали сімку, сімку, і я кажу, або 7 квітня, або через тиждень. Я говорю, але ж не може бути через тиждень. Так, рівно через тиждень звільнили Київщину. Тож можемо собі так думати. Я ж не думаю, що це на місяці затягнеться. Ні, я так не бачу. Якби на місяці в мене би випала карта Луна, місяць. Ні, перевернуті повипадали карти, але вони мені дали точні цифри. Дві сімки, дві дев'ятки, дві десятки. З іншого боку, теж можна читати, що через тиждень, через 7 днів буде якби 9 число, або 10 число 9 місяця. Ну, отак і загадуємо. Я зараз подивлюся. Добре, давайте я все-таки запитаю. Вони виженуть їх в цьому місяці чи чекати місяць? Якщо вже так карти гарно говорять, може вони конкретно і скажуть зараз.
Через місяць. Зірка – це трішечки віддалена перспектива. Ну і сонце перевернуте випадало, те, що я кажу, більшими зусиллями і довше, ніж хотілося. Але допомога Європи прийде, надія є. Ми можемо, от нам зараз кажуть, не сумнівайтеся. Тобто все одно цей приїзд, він був недаремний. Там, ми пам'ятаємо, в нас карта справедливості випадала. Вони підуть. Вони підуть, 8 кубків, це коли все-таки виженуть їх. Виженуть їх з розбитим серцем. І відлюдник. Відсовуємо, так, їх? Відсовуємо. Ну, це просто, це ж свято якесь. Це ж просто свято якесь. І тут випадає дві десятки. Зацініть, а? А? Чаклунське таро, як працює сьогодні. Зброю нам нададуть сильну. Вона їх заставить піти. З розбитим серцем, з нічим. Чому я кажу, що їхнє розбите серце? Тому що це карта ухода, вісімка кубків, відлюдники, да, якби ми їх відсовуємо. Ну, я чекала більше б до жовтня. Десятка. Знову випадають дві десятки, одна за одною. Після того, як нададуть ще нам зброю. Ну да, тут же у нас ленд-ліз має запрацювати. От, будь ласка, зірка, королева кубків. Все, більше навіть не буду дотягувати. Ось такі говорливі були карти в мене сьогодні на цю тему. Дякуємо вам. Подякували Чаклунське таро. Подякували МАГАТЕ. Ну, чекаємо, чекаємо, як будуть розвиватися події. Я думала, що все буде швидше. Ну, принаймні, добре, що випадала справедливість, так, в прямому там положенні. Сама передивлюся зараз це відео, бо я, знаєте, як та рибка. Поїхала в одну сторону, вертається в другу, вже не пам'ятаю, що там було по картам. Ну, давайте, пишемо, хай буде так. Все-таки результати втішні. Пам'ятаєте, на початку розкладу випало перевернута, так? Що вони побачать? Вони побачать, що є небезпека. І під кінець розкладу, от як закінчення, завершення сюжету цього розкладу, кажуть, що назад поставлять. Назад поставлять. З голови на ноги буде поставлена вся ситуація. Дякую вам за увагу. Пишемо, хай буде так. Хай справджується найкраще з цього прогнозу. Підписуємося, хто ще не підписаний, коментуємо, ставимо лайки. Це дуже допомагає розвивати мій канал, це надихає мене для подальшої роботи.
Мотивує мене, я розумію, що моя робота комусь потрібна. І розповсюджуємо відео між своїми друзями, заспокоїмо їх, обнадіємо їх. Хто давно на моєму каналі, знають, що мої прогнози гарно збуваються. Отже, я вас всіх обіймаю віртуально, надихаю теж вас до життя і до зустрічі, мої любі.